А розкажіть, куди зараз не страшно інвестувати в Україні? Ваші ж найваж... ну, найвідоміші бренди – це в першу чергу рітейл, але я так розумію, ви розбудовуєте інші галузі.
Ну, ми весь час намагаємось розбудовувати галузі, які йдуть поруч з рітейлом. Тому ми інвестуємо в логістику, інвестуємо в інші галузі, в торгівельні центри, виробництво, де ми бачимо себе і бачимо додаткову вартість один бізнес іншому. Тому для нас це важливо. Але в Україну можна інвестувати в, в різні галузі, бо я вважаю, що кожна галузь може в Україні приростати в рази. За декілька років повинна прирости в рази. Якщо в неї буде інвестиції, якщо буде е, наш government, наша, наша влада буде правильно вести себе, правильно робити кроки, які дозволять зростати тим чи іншим галузям.
А які об'єктивні характеристики повинні бути у інвестиційного проєкту, щоб ви в нього зайшли? Наскільки для вас критично, наприклад, швидка окупність з огляду там, на зовнішню невизначеність?
Не завжди. Не завжди. Наприклад, логістика, вона не має таку швидку окупність, але вона фундаментальна, вона інфраструктурна, і вона відсутність такої, такової в державі несе загрозу до розвитку основного бізнесу.
Тобто це фактор безпеки.
Наприклад, ритейла, да, фактор безпеки. Якщо ми будемо мати логістично, не ми і наші конкуренти всі в Україні будуть мати безпеку в логістиці, ми будемо мати можливість розвивати свій бізнес.
А що з енергетичною безпекою? Ви зараз йдете в якісь, йдете в проекти генерації?
Да, ми йдемо, як і усі, ми йдемо в невеличкі проекти генерації, ми в великі не йдемо, але це можливість для країни. Бо зараз змінюється лідер ринка, змінюється, і сьогодні є можливість інвестувати в енергетику. Відкрилась можливість, вікно можливості, яке дуже швидко зачиниться. І це на, на найпотужніша зараз галузь, яку б я інвестував.
А наскільки привабливий зараз сам ринок рітейлу, якщо ви не лідер галузі, а, наприклад, починаючий гравець або гравець середньої руки?
Є декілька фаз рітейлу, є сто відсотків додаткові ниші, які відчиняються. Ми бачимо Інстаграм рітейл, онлайн рітейл, але б якщо б я інвестував в рітейл, я б інвестував в новітні форми рітейлу. Онлайн, Інстаграм та інші продукти.
Не класичні магазини мережеві.
Не класичні магазини. Я взагалі не бачу майбутні двадцять років, я не бачу майбутнього за офлайн рітейлом.
У нас же нещодавно ще був такий розпіарений тренд гіперлокальна доставка, якісь там суперскладні логістичні історії. Цей тренд вщух через те, що просто логістика ускладнена, чи це, в принципі, юніт-економіка не зійшлася?
Десь не зійшлась юніт, поки не зійшлась юніт економіка. Декілька з'явились лідери, ми бачимо і Болт, ми бачимо і ми бачимо багато, і Глово, ми бачимо сформованих лідерів, які, і ми бачимо не дуже вдалі часи для цих інвестицій, які були зроби, зробили там, наприклад, Ракета, якщо ви пам'ятаєте, така була розпіарена компанія, яка під час повномасштабного вторгнення збанкрутувала дійсно, бо повинно було б розвивати ці галузь додатково.
А як ви інвестуєте як приватна особа? Бо ви багато розказуєте про корпоративні інвестиції, а якщо ми говоримо Чистий прибуток у вас як фізичної особи після бізнесу. Ви будуєте якусь класичну інвестиційну стратегію?
Я б сказав би більше ні. Бо для мене бізнес – це є моє життя, мої, мої, мої особливості. Тому мені не потрібно шукати додатковий прибуток, бо я маю свої прибутки в цьому бізнесі.
А вас не лякає така концентрація? Ви ж стаєте фактично залежними від свого бізнесу і сконцентрованими в тих галузях, в яких ви, власне, створюєте бізнеси.
Да, але, знаєте, це є двояка палка о двох кінцях. кінцях, знаєте. З одного боку ти маєш концентрацію, а з іншого боку ти, наприклад, маєш поглинання, поглинання, погруження, яке тобі дає можливість бути експертом в цьому. Тому я вважаю себе частковим експертом. Якщо я буду роз, розпилюватись, я не буду експертом, бо мій знайомий якось сказав, що у мене ніколи не було прибутків в тих галузях, де я не був експертом і не був занурений.
А як ви відноситеся взагалі до капіталоємності інвестицій? Ми бачимо багато е, бізнесів, які кажуть, ми тільки в орендованих приміщеннях, ми нічого не будуємо, а техніка не наша, автопарк не наш, е, все на аутсорсі. Хтось навпаки каже, все своє, все у власності, все на балансі. Як, як ви на це дивитесь?
Нема різниці, це модель. Ви можете мати одну модель або іншу модель, це просто модель. Це модель ризиків, які ви розраховуєте. З одного боку, модель е, ризик мати власне приміщення, я маю, що ви можете, вас можуть лишити цього приміщення. Інша модель е, мати ризики фінансові, як ви ж все одно інвестуєте в приміщення, якщо ви не отримуєте додаток, додаткові гроші від оренди. Тому це, це модель. Я в цьому не бачу, ні, ні в одному, ні в іншому біку я не бачу жодних проблем.
Якби вам сьогодні потрібно було невелику суму, там, не знаю, там десять тисяч доларів, до ста тисяч доларів, проінвестувати не в свій бізнес. От як би ви розподілили ці гроші, у що ви проінвестували?
Тут же багато питань. По-перше, про що ми кажемо? Про доходність, ми кажемо про безпеку, ми кажемо про, про що ми будемо казати. Ви зрозумієте, якщо ми...
А давайте, давайте розподілимо. От у нас, у нас є мільйон доларів до розподілу, і вам потрібно відтворити якісь консервативні активи, щось таке повеселіше і якісь, е, щось авантюрне.
Це дуже таке, дуже прикольне питання. Ну, по-перше, можливо, для безпекових активів я б, мабуть, вибрав би закордонну нерухомість або, наприклад, фондові ринки, ну, наприклад, державні папери С Ш А. Американські державні папери, вони приносять малий прибуток, але сьогодні не такий малий. І це гарантовані гроші, я впевнений, що це безпечно. Про ризикові безпекові, ризикові активи це, ну, не знаю, можливо дивитись різні активи. Тут потрібно дивитись по доходності. В Україні це, можливо, якісь стартапи, які би <clears throat> були відкриті для інвестування.
На ваш розсуд. А як ви, наприклад, до криптовалют ставитесь?
Для мене це казино. Я Процеси, які не до кінця. Я впевнений, що це велика галузь. Я впевнений, що дуже багато хлопців на цьому заробили і зароблять ще, і втратять ще. Це буде така історія. Але я впевнений, що це повна лотерея, де взагалі не існує ніяких прогнозистів. Це рух, який ми не розуміємо.
А як ви оцінюєте українську нерухомість? Можливо, для бізнесу, склади, логістичні центри, але так само і для фізичних осіб, е, житло, де ти живеш, житло під здачу.
Ну, я вважаю, що житло під здачу це такий не являється пасивним доходом. Це для, для мене це, ну, так, я не хочу нікого образити, це дуже глупа інвестиція, яка е, у нас породила такий пласт не інвесторів, а корупціонерів, які дуже багато інвестували в житло. Потім, коли вони переставали, не знаєш, куди інвестувати, інвестуєш в житло.
Не знаєш, куди інвестувати,
І у тебе такі, типу, це взагалі це продати можна, це завжди, і це завжди приносить деякі гроші.
а на крайняк діти будуть жити.
А на крайняк діти будуть жити. От я думаю, що у нас такий образ такого інвестора. Інші інвестиції в нерухомість комерційну, я вважаю, що дуже цікава інвестиції, можна вкладатись в Україну. Ми бачимо під час повномасштабного вторгнення, наприклад, нерухомість комерційна е, взагалі не рушиться. Вона не падає, не прос-, не прос-, не просідає. І це дуже цікавий приклад. І нерухомість і житлова не просідає особливо в деяких регіонах. Тому це цікаво. Це можливість. Я впевнений, що це може бути.
А як ви ставитеся до можливостей, пов'язаних з державою? Наприклад, приватизація якихось цікавих бізнесів або цікавої нерухомості, цікавих якихось активів?
Це також можливість. Держава повинна позбутися найближчим чином, позбутися всіх своїх, бо більшої частини своїх активів. Я вважаю, що це особливе завдання для до керівництва держави, що
Ви маєте на увазі через те, що вони просто не можуть ефективно керувати.
не можуть ефективно керувати. І це завдання для, для держави, для економічного блоку позбутися від тих активів, якими вони не вміють керувати.
WinHub. І причому, я так розумію, що з вином взагалі не пов'язано. Це ваш великий логістичний проект, з яким ви їздили в Німеччину, з яким ви намагаєтесь зацікавити державу, наскільки я розумію. І на якому стадії воно зараз знаходиться? Тому що картинку ми бачимо, як іде просування цього проекту.
Він просується непогано, ми дуже задоволені, як він просується. Ми зараз в фінальної стадії перемовини про купівлю площадок. У нас Є, ми почали збирати велику команду і вже є дуже непогані результати. У нас є домовленості про фінансування цього проекту, бо він не рахується мільярд доларів за рік побудувати. Ми плануємо побудувати, інвестувати років за п'ять. Тому ми будемо будувати по сто п'ятдесят-двісті тисяч на, на рік.
І фінансування цього проекту, який відсоток власні гроші, який відсоток банківські гроші?
Близько тридцяти-сорока відсотків це власні, власні кошти, інші це банковські, чи, можливо, в майбутньому з'являться інвестори, які готові вкладати.
Коли ви з цим проектом приїхали в Німеччину, чи відчули ви зацікавленість і чи відчули ви, що держава стоїть поряд з вами і допомагає цій зацікавленості?
По-перше, давайте так скажемо, що держава ніколи не робила такого, що робить зараз. Вона ніколи не просувала країну за кордоном. І я відчуваю, яка допомога мені потрібна. Держава дала можливість, дала площадку для того, що я просував свій якісний проект за кордоном.
Ця платформа, вона була ефективна? Ну, тобто ви відчули, що на цю платформу прийшла інша сторона, потенційні інвестори?
Зараз взагалі важко казати про інвесторів за кордоном. Але ж бажаючих приймати участь в житті українського бізнесу і шукаючи тут можливості, дуже багато. Но не, не дуже багато інвесторів готові інвестувати. Але війна колись закінчиться. І ті, хто підготували і знайшли партнера, будуть першими, хто будуть стартувати і зростати разом з країною.